Вправа чотири тринадцять. Доведіть тотожність. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, що у нас є сума дробів, і вона має дорівнювати m плюс один, що ділиться на десять ем. Щоб це довести, потрібно виконати ці дії з цими дробами. Давайте будемо тотожно їх перетворювати. Отже, я переписую три ем плюс два, що ділиться на п'ять ем, відняти n мінус один, що ділиться на два ен, відняти, ну і п'ять ем плюс три ен, що ділиться на десять ем ен. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас спільний знаменник буде найпростіше вибрати десять ем помножити на n. То там буде і m, і n, і числа п'ять і два. Тоді додатковий множник до першого дробу у нас буде два ен. До другого дробу це буде п'ять ем. Ну а третій дріб не потрібно змінювати, бо там знаменник уже десять ем ен. То записуємо тоді, що в чисельнику у нас буде два ем, що множиться на три ем плюс два. Далі мінус п'ять ем, що множиться на n мінус один. І відняти у нас буде ще п'ять ем плюс три ен. Є? Ну а в знаменнику записуємо десять ем ен. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки. два ен помножити на три ем. два на три це шість. Ну і у нас ще є множники m і n. два ен множимо на два. Це буде плюс чотири ен. Далі. Мінус п'ять ем множимо на n. Це буде мінус п'ять ем ен. Мінус п'ять ем множимо на мінус один. Це буде плюс п'ять ем. Далі. Перед дужками мінус, то міняємо знак доданків на протилежний, то у нас буде не плюс п'ять ем, а мінус п'ять ем. Буде не плюс три ен, а мінус три ен. Ну а в знаменнику записуємо десять ем ен.
І це дорівнює. Ну, гаразд, дивимося, у нас тут є сума плюс п'ять ем і мінус п'ять ем. Ця сума дорівнює нулю. Що у нас залишається? десять ем ен, шість ем ен мінус п'ять ем ен. Це буде один ем ен, або записується просто ем ен. Далі є плюс чотири ен і мінус три ен. Це буде плюс один ен або плюс, просто плюс n. Ну, а в знаменнику записуємо як десять ем ен. І це дорівнює. Ну що ж, n у дужках виносимо за дужки у чисельнику, то було mn поділити на n, це буде m, додати, ну і n поділити на n, це буде одиниця. Ну а в знаменнику записуємо десять ем ен. І це дорівнює. Ну що ж, на n і чисельник, і знаменник потрібно скоротити, то у нас тоді залишиться в чисельнику m плюс один, ну а в знаменнику десять ем. Є? Ну що ж, дивимося, у нас тоді ось вийшов той же вираз, який у нас був у виразі. Тобто ми у нашому, що потрібно було довести, ми дійсно тотожніми перетвореннями отримали такий вираз. І записуємо тоді, що тотожність доведено. Є? Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.